Mm, yeah. Mm. Нам грайливо плескає океан, за кермом усміхнений капітан, на на наші вітрила розкинуть крила. Ау, є, повний вперед, на палубі матроси, танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи прості, а в небі альбатроси, летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій. Всі скарби і чудеса на землі ми зберем на нашому кораблі, на-на-на-на, сонце сяє, друзів вітає, ау, є, повний вперед, на палубі матроси, танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи прості, а в небі альбатроси, летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій. Якщо дощик накрапає, парасольку відкривай, темно стане, включим фари, спеку вдягнем окуляри. Диво! Yes! Команда! Ми всі супер! Всім нам браво! Не лякають нас негоди, подолаєм перешкоди. На палубі матроси, танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи прості, а в небі альбатроси, летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій. На палубі матроси, танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи прості, а в небі альбатроси, летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій.
Шановні глядачі, у танцювального колективу «Бебі-бум» сьогодні подвійне свято. По-перше, соліст цього колективу Назар сьогодні святкує день народження прямо тут з нами. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, Назар, happy birthday to you. Бажаємо Назару міцного здоров'я, щастя і, як я йому сказала, щоб його в житті оточували такі круті люди, як він сам. І ще сьогодні річниця з дня виходу цього колективу на цю сцену. Рівно рік «Бебі-бум» існує! І знаєте, неймовірні діти цього танцювального колективу просять від вас подарунку. І просять не собі, а просять для наших захисників та захисниць, які дозволяють сьогодні нам під українським небом займатися розвитком таких неймовірних талантів. Отже, зараз, за доброю традицією, наш Костя буде йти по залу зі скринькою. І в кого є можливість зробити додатковий донат, ми будемо дуже вдячні, особливо наші ювіляри сьогодні. Ваші оплески танцювальному колективу «Бебі-бум»!